Добрий день, любі друзі! Пікірую перчик, який буду висаджувати в теплиці. Перець Геркулес для теплиць, тому що місця у мене на вулиці немає. Висаджую капусту пізню агресора. Висадила, пленочкою прикрила, нехай сходить. Перчик уже виріс, навіть переріс. Помідорчики підростають, треба вже пікірувати, але на вулиці дуже холодно, то переждемо ці заморозки. Огірочки поправляються після пересадки, теж покращили. І тепер будемо перевалювати перець, бо маленькі дуже коробочки, мало землі, немає куди йому вже рости. Все в корінні. Беру такі великі, високі з-під торта кришечки прозорі, насипаю земельки і буду переставляти перчик. Переставляю у коробочку і засипаю земелькою. Трішки вищенько, чим було. Так він буде рости далі. Бо ще довго, поки його висаджувати у землю. Це замовлення для людей.
Отак пересаджую. Це у мене кабачки 5 штук повисадила, 5 штук зійшло 4 дні назад. Бистро вискочили, тут тепло було. Петунія ампельна. Буду стригти і виносити у холодну теплицю, бо немає вже як їх держати. Вони тут витягуються, сонця тут мало і майже немає під полками, то їм тут дуже погано рости. Нехай краще в холодній теплиці. Буду спасати від морозу кущові і спасу й ці, одинаково будуть. Нехай закаляються. Так, я їх обрізаю, общипую. Ну, там буде далі видно, як вони підуть в ріст, то, може, ще їх пощипаю. Їм від цього навіть буде краще. Це щось погано розвинулося. Буду надіятися, що виживе. Отак я їх стрижу. Укорінять не буду. У мене їх достатньо. Люблю вирощувати ампельні петунії із насіннячка. Вегетативні теж розмножую. Так повиносила їх, поставила на ті місця, що повинні будуть рости помідори. Залишалося місця для помідорів. Але нехай поки що поростуть. Потім буде видно. Розцвітають уже петунійки, підуть ті на базар, а ті розставляться далі. І міста побільшає.
Розцвітають самі зірочки. Зацвітають уже і ампельні петунії вегетативні. Треба обривати цвіт, щоб вони розросталися. Також цвітуть і кущові, розцвітають. Передають заморозки, треба якось переждати. Такі зірочки цвітуть у нас. Так тепер виглядає наша тепличка. До побачення, до скорої зустрічі!